Всім привіт! 11 червня. Сьогодні я на косовиці газона свого. Дивіться. Оце такий в мене газон. Блін. Ой, я ще щириці скільки не бачив. Це ж скільки оцьому садку, а йому оцьому садку більше 30 років. Тут, ну як, підсівалося кой-коли ячмінь такого, ну, для курей. Постоянно тут курі, індики були оце в цьому садку, і більш нічого тут не було. Ну, в основному чорна земля. І все ж із городу, коротше, траву, оце ж щириця, там, міші, що там, ну, бур'яни, коротше, росли, які ми пололи і сюди ж кидали курям, якби. <laughs> Ну і скоріш за все, бо я щось в мене беруть сумніви, що це я з газонною травою насадив його. Коротше, ми його тут за 30 років нанесли скільки сюди у садок, а після моїх поливань через кожні 3 дня я поливав тут. Бо ну, так як спека ж, і думаю, треба буде, щоб газон всходив дружно, то нам сходило тут, що ти хочеш. А як би бачите, ну і газонна трава тут повсходила хорошо, звісно, нельзя сказати, що вона тут не зійшла чи десь. Ну і бур'янів до чорта. То я вчора думаю, ні, треба йти та трохи, мабуть, курям косить, давати, убирати оцей міші, чи цей, щирицю цю, бо думаю, як заколоситься вона, то і ради не даси. То є у мене і хусварна тут на хазяйстві, ну я вирішив не цей, нею не косить. Хусварну то я так, бур'яни буду косити. Там, де по цей, а у мене ще стара дідівська ось косу знайшов, підгострив, зробив ручку, бо там і ручки не було. 100 літ в обід цій косі знайшов, висіла 100 год на горісі. Та й косою потихеньку. Думаю, як я маю тут оце деренчать, може траву потравмірую там туди-сюди. Думаю, я лучше потихеньку. Ось ручку пройшов, спомню молодість. Та й курям воно туди, в плен. Грабельками. Це я вчора його з вечора косив, то трохи вже воно тут прив'явше. Зараз попідгрібаю, щоб чистенько було, бо так, як руками позгортав.
Та й буде, напевно, порядок. Ще хотів у вас запитати, може, ви, хто знає, в курсі, я виписав собі, зараз покажу, прийшло мені. Та ось, о, дивіться. Лінтур, це спеціально гербіцид номер 1 для знищення дводольних бур'янів для газона. Спеціально для газонів. 4 грами на 2 сотки. Та я виписав тут їх, воно, не знаю, там 5 чи 6 штук. Та так подивився, думаю, блін, щось я цим ніколи не працював, цим ділом. Воно хоч і від виноградника все діляно, все, якби нічого тут немає, крім дерева, то можна обгородити. Ну, думаю, не спорчу чи я оце траву тут оцими ділами, чи лучше старим дідівським методом з допомогою косіна. Коротше, це, мабуть, буде краще гербіцид, да? Чим оце. Чи може хто працював, напишіть, будь ласка, в коментарях. Бо щось мені неохота спортить оце все діло. Вроді би так непогано заказується. Ну, це я так постриг уже, знаєте, як по-стариковськи трошки. Ну так бачу, що сходи, де плішії були, вони потихеньку заростають, якби, ну іменно газонною травою заростають. Ну, то, що бур'яни вилізли, бо поливав дуже часто, то тут влаги скільки і зараз влаги, так нормально. До речі, дивіться, скільки абрикос. Це жуть, це просто, гляньте. <laughs> Машина урожаю. <laughs> Що з ним робити? <laughs> Ой, блін. Спускати, мабуть, до землі поближче з ним робити. Ой, ну, якось оце так. Ну, то напишіть, будь ласка, чи стоїть оце приміняти, чи не стоїть, чи вже тут не особо, тут уже я вже половину, можна сказати, скосив. За, ну не знаю, ну скільки я тут, ну півчаса, мабуть, я тут покосив трохи так, за виграшки. От. Чи не заморачуватися просто. Ну, зараз не хочу я там газонокосілку купляти поки, бо знаєте, як ото, ну, поки ще особо трава не хорошо виросла, думаю, вже як виросла, там буде рівний газон красивий, тоді якби купити не проблема. Ну, поки от так. Так що жду ваших рекомендацій, хто що посовітує, чи таке докосить його, та й вже газонокосаркою я його вирівняю, завжди успію, щоб уже було як під лінієчку. О. А поки так. Так що на цьому поки все. Дякую за перегляд, жду ваших коментарів. Що ви думаєте на цей рахунок.